Від ранку працівники «Харківзеленбуд» прикрашають міські клумби. У саду Шевченка висаджують чорнобривці, тагетес та петунію у вигляді українських орнаментів.
В цьому році це буде дуже гарні е, композиції на українську тематику. Тобто це буде українські орнаменти, і ми будемо притримуватись української тематики.
Квіти готували ще з осені, вирощували у теплицях. Цьогоріч їх буде трішки менше, ніж зазвичай, бо завадили погодні умови.
І зима була дуже важка для нас, для вирощування квітів, і умови, і так далі, і так далі. Було дуже багато факторів. І зараз дуже ще холодна земля, і теж повільні темпи по висадженню, тому що було дуже багато дощів, а зараз земля ще така промерзла, тому ми намагаємося дивитися по землі, де вже вона прогрілася, там ми вже починаємо висаджувати, де ще там трішечки холодна, там трішечки почекаємо.
Багато харків'ян приходять помилуватися квітучою красою. Кажуть, їх це надихає і дарує позитивні емоції.
Я тут гуляю декілька разів на тиждень, пробігаю. Квіти мені дуже подобаються, бо вони роблять оточення більш яскравим, розбавляють цей і так яскравий зелений колір ще іншими барвами.
Харьков прекрасный город. У нас прекрасные парки, замечательные цветы. Конечно, радует весна.
Незабаром квітучі клумби висадять ще й в інших місцях Харкова. Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Новини Харків.